Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Vectra C Dorestyle. Не пам'ятаю, який тут год, з другого по четвертий. Значить, пригнали з декількома проблемами. Основна проблема, з якою пригнали, це те, що а, вообще, незалежно від блоку керування кліматом, працює постійно вентилятор. От, тобто, наприклад, я можу тут робити менше, більше, а вентилятор весь час однаково дує і не виключається. І навіть якщо я зараз заглушу машину, от машину заглушив, вентилятор все одно постійно працює. Попросили знайти причину цієї поломки. Тут ще газ щось неадекватно працює. Треба підгазувати, бо якщо заводиш, то машина глохне. Значить, подивитися по вентилятору попросили. Далі там привезти під капотку до ладу, подивитися, там привезуть мені пластик і перевірити, кажуть, що не працює. Не працює, кажуть, да, не працює одна фара ліва чомусь. Попросили перевірити, чому так. Тож, поїхали. Для того, щоб тимчасово відключити вентилятор, щоб він постійно не маслав. Витягнемо звідси ось великий запобіжник. Це запобіжник іде якраз на вентилятор. І тепер можна лізти до пічки і перевіряти, чому воно постійно працює. Мабуть, це пов'язано якось з, там, з регулятором, який стоїть на моторі. Вирішив подивитися на схеми блоку керування клімат-контролем. Як бачимо, тут є запобіжник на сам блок, на блок керування кліматом. Є дві середньошвидкісні каншини. І ось тут у нас іде керування безпосередньо мотором. Ось наш мотор, ось наш запобіжник, який ми достали. Маса йде. Ну, як бачите, ось два контакти керування кліматом. Оскільки у нас навіть в виключеному стані, при виключеному блоці клімата мотор працює постійно, значить, у нас безпосередньо проблема в в цьому регуляторі вентилятора, який знаходиться в корпусі вентилятора. Тож нам, вентилятора, тож нам треба лізти до а, вентилятора, оскільки а, немає більше тут ані реле, ось наш запобіжник, ані ніяких додаткових реле, ані нічого. Це у нас просто лінія дванадцять вольт. Як бачите, це навіть не запалювання. Це постійні тридцята лінія, постійні дванадцять вольт. Зняв повністю вентилятор з машини. Значить, дивіться, ось так виглядає блок, який у нас не працює. Це блок керування швидкостями вентилятора. Вон у нього є два силові входи. Ось так він ставиться тут, заставляється. І ось тут у нього є фішка, яка йде з блока керування кліматом. Заказали, замовили новий блок з розборки окремо. Зараз буду скручувати, підключати і перевіряти, чи буде у нас працювати вентилятор з підключеним просто ем, запобіжником і з, зі зміною швидкостей. Тобто, я нагадую, у нас е, навіть на відключеному двигуні постійно маслав вентилятор на повну швидкість. Тобто зараз ми його ставимо, підключаємо, вставляємо запобіжник, який був вийнятий, і він у нас має мовчати. Але має працювати, коли ми включаємо швидкості на блоці керування кліматом. Тож збираю і перевіряю. Заставив назад вентилятор. Зараз підключу фішку. Вона у нас ось тут підключається. Звісно, <clears throat> винти вентилятора стоять у такій гузиці світу, що я, мабуть, більше не захочу брати в роботу зйом та установку цих вентиляторів. А, підключив, давайте перевіряти. Так, зараз у нас все відключено. Заставляємо запобіжник. Запобіжник заставив. Вентилятори не гудуть. А ну давайте тепер із запалюванням дивитися. Включили запалювання. Зараз у нас нуль. Одиничка. Все працює, як має працювати. Вентилятори відремонтували. Зараз збираю машинку і дивимося далі, що у нас залишилося. По світлу у нас було по передній фарі. І ще щось таке он по мелочам. Мигає F L, мигає тиск у шинах. Зараз усе зайве повідключаємо, те, що не працює. Рівень омивача, ну там, мабуть, його немає.
Значить, збираю, читаю помилки. Так, е, значить, перевірив я лампи. Е, ліва лампа через раз включається, це заміна лампи буде або одразу двох в комплекті, або тільки лівої. Всі інші лампочки працюють, про це власнику розказав. І зараз мені залишається тільки відшити ті системи, які тут не працюють. А це у нас є помилка по A F L на приборці. Зараз покажу. Система тиску в шинах. Ну, чек тут буде світитися. Система тиску в шинах і A F L. Оце я зараз в приборці відключу, щоб воно не маячило. Зайшов в програмування приборки і відключив два параметри. Tire Pressure Monitoring System, а другий A F L I H L поставив Not Present. Натискаємо «Запрограмувати». І після програмування можна виключати запалювання, включати і перевіряти. Перевіряємо. Все потухло, нічого не світиться. Що і треба було зробити. По цій машинці, в принципі, все. Друзі, якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал, якщо ще не підписані. Та й очікуйте нові відео. Не забувайте про наших бойців. Якщо хочете задонатити, в описі до відео є реквізити. Також в описі до відео є контакти, по яким можна зі мною зв'язатися, якщо у вас є якісь проблеми з Opel і ви потребуєте ремонту. Знаходжуся в місті Київ. Всім пока-пока!